І всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковочка посилки.
Посилочки. От. Ми, типу, не знаємо, що там, а хтось навіть не знає. Тому ми її просто розпакуємо.
Так. Раз. Два. Три. Чотири.
Тидиш, тидиш, тидиш,
Тидиш.
тидиш, тидиш.
Тидиш.
О. Scan for more than. Подивимось потім, що це.
І плівка раз. Ну і так плівочки.
Все таке пупирчате.
Кобальт Дрейк 460 флет.
Зараз ми його розкриємо і подивимось.
Найрідкісніший бей ікса.
Ну, окрім призових
Так. Призових беїв їх просто.
чемпіонатів.
Так. Їх буквально кілька штук.
Колись його можна було виграти в додатку, але зараз вже ніяк.
Ніяк. Ось. Коробочка картонна. В останню картонну коробочку ми мали у Шелтера Матеріуса. Ой, Шайна Матеріуса.
Ні, у Shadow Materius.
<laughs> У Шелтера Матеріуса, так.
Тобто один раз, лише один раз.
І ось друга наша коробочка така.
Да. А Shadow Materius був першим нашим такаровським беєм.
Так. Так, звідки його відкривати, я не знаю.
Давай зверху.
Знизу чи зверху.
Давай зверху.
Так.
От зараз вже тисячі гривень коштує, його вартість зменшилась.
Папірець.
Мабуть, це буде мій кодик.
І ось він. Кобальт Дрейк. Перший бей, з яким виступав Хром Рюгу на турнірах.
Хром Рюгу.
Окрім фінального матчу.
Да, там він на Дрансворді, позиченому у Екусу Куросу.
Виступав.
Так.
О.
Ось воно.
Верхівка запакована окремо ще в плівку пузирчату.
Угу. Щоб не билося.
Ну що, відкриваємо?
Відкривай.
Біт.
Флет. Червоно-синій, дуже гарний. Прозорою частиною.
Так. Як у всіх ліміточках.
Так.
Речет.
4,60. Теж в таких кольорах. Червоний з блискітками.
Угу.
Дуже гарний. І верхівка.
Так. Це просто пакетик. Вау.
Ось. Блискучий, такий темно-синій, кобальтовий.
Да. Кобальт він, кобальт і є.
Так.
Ну, переверни його ще. Цього. Так.
Дуже гарний. От на камері так не видно, а у житті він ще кращий.
Ну що? Так, ну. Зараз спробуємо його на камері красиво показати.
Так.
Давай, клади його на біленьке. О. Ну, трохи він все одно.
На чорне його треба.
Ні, на біле, на біле. Треба, щоб баланс білого зловився на білому. Ні, все одно не такий.
Так.
Він трохи з фіолетовим. До речі, дуже схожий на колір нашої машини.
<laughs> Так. О, ну що, давайте зважимо його.
Да.
Всі деталі. Біт 2 грами 21 сотня.
22.
О, 2,22.
2,22. Речет.
Речет. 6,23.
3.
І верхівка 37,69.
37,59. Достойна верхівочка.
Так, дуже. Давайте зважимо його повністю.
Так.
46,15.
Ну, 14.
14.
Так.
Ой. 46,15.
Ну що, запустимо його разочок?
Давайте. Це відкладаємо. І ось арена.
Ну що, по разочку пустимо?
Кобальт Дрейк. Так.
Стой, стой.
Кобальт Дрейк.
Кобальт.
4,60 флет. Давайте.
Є.
3, 2, 1, уперед.
Раз. Два. Три. Ну, це вже таке.
Так. Його страшно запускати на повну силу.
Я теж спробую. Добре.
Так.
Цікаво, впаде чи зупиниться? Три, два, один.
Один, два, три.
А, які лепесточки виписує.
Так.
І такий вже він йде у нашу колекцію,
Так.
яку ми вам зараз покажемо.
Покажемо. О!
Є!
Він зупинився, так.
Я зробив, він зупинився. Бачили, що значить шикарно збалансований бей.
Так. І ось наша колекція на даний момент.
Всяких ліміточок.
Три білих беї з турніру, які продавали під час турніру Японії.
Азія Чемпіоншип.
Так. Драндакер теж.
В колаборації з однією бейсбольною командою,
Два золотих беї, золотий Скайзер та золотий Лайн Клоу, які розігрувалися у додатку.
які ми виграли в додатку.
Так.
І зараз буде.
Ще один.
Так.
Встановлюємо біт. Речет
І
і верхівка. Так.
вище, вище.
Ось.
Давай його на перший план, як він виглядає на цьому, отут.
Ось. Кобальт Дрейк.
Да. Шикарна подставочка. Друкували на 3D принтері <clears throat> у нас в Україні. Якщо хочете, запитайте, скинемо цей файл для друку.
Ми витратили 50 спроб для того, щоб вибити Кобальта. Але він все одно в нас, хоч ми його і не вибили.
Да. А Пегасуса чекаємо.
Так, його ми нарешті вибили.
Ми його вибили.
Зараз ми чекаємо для поповнення цієї колекції чорного Хелчейна та Пегасуса.
І біти.
І біти.
<laughs> Призові.
У нас за скільки?
Сім всього.
7 наборів?
Бітів, так.
І
Шість наборів з Японії і один з Тайваню.
28 бітів. 4 різновиди.
Так. Це, мабуть, продавати частково будемо.
Так.
Ну, ось.
Ось така в нас поповнення колекції. Тому все. Бувайте!